Починай з Пеника спочатку.
Що знаємо, що починаю?
Пане, скажіть, будь ласка, куди ви подорожуєте?
Ми їдемо в якийсь краєзнавчий музей.
То де він знаходиться?
Він знаходиться на 100 метрівці біля ратуші.
Біля ратуші чи в ратуші?
Ну, в ратуші, самій ратуші.
Ну то чого ви кажете, що біля ратуші?
Та просто так вигідніше, легше сказати.
Куди ви їдете, Цибух?
Ми направляємося у відділок міліції номер 2. У нас тут є деякі студенти, які скоїли злочини за статтею 117 частина 2 Б. Ми направляємо Пеника Владислава, Ружицького та Балацка Івана за скоєння серйозного злочину. Вони будуть покарані за Конституцією, все як має бути, по-настоящому. Я хочу передати слово секретарю Савицькій Галині.
Якщо б я хотів.
Я не можу прокоментувати цю
Совєтська але.
Якщо б я хотів.
ситуацію.
Але ти
Я надаю слово своєму заступнику Івану.
Ну ти не слово Ворончук.
Ти не передавай слова, чуєш? Давай базар.
No comment.
Ні, якщо ти хотів.
Куди ти їдеш?
А як я?
Куди ти їдеш, дядько?
Чукалівка.
Ми направляємося у
Наш ти туди їдеш?
Та о, везу.
лікарню для психічних
Тарас має ще
До зоопарка.
хворих.
додати.
Давай, давай.
І деякі студенти з нашого коледжу будуть направлені у психічну лікарню для ретельного обстеження, бо ці скоєні злочини вважають.
І ти в тому числі?
Звичайно, я так, я і голова, але вибачаюся, студент. Студенти ці наші дуже злі, тому що їх треба зав'язувати рукави, все, зараз білі халатики, все по-настоящому, і я далі погнали.
Якщо б я хотів, так?
Ладно, все.
Якщо б я хотів.
То все.
Все, закінчив.